Доброго ранку, друзі! Сьогодні у нас 15 жовтня, вівторок, а до Нового року залишилося 77 днів. Настав час брати все в свої руки та творити майбутнє. Не втрачайте можливості, які цей день вам надає. Кожен день – це маленька інвестиція в успіх, а якщо ви починаєте його разом з «Р про ранок», то ваще успіх 100%. Що сьогодні по святах? Сьогодні можемо святкувати Всесвітній день сільських жінок. Почнемо з важливої дати. Сьогодні день, коли ми віддаємо шану жінкам, які працюють у сільській місцевості або живуть. Це вони забезпечують нас усім тим, що ми їмо на столі, тож давайте віддамо належне їхній важливій праці та підтримці. Також сьогодні можемо відзначити Всесвітній день миття рук. Миття рук – справа не лише для дітей, а й для всіх нас. Тож сьогодні згадуємо, що звичайне миття рук – це один із найважливіших способів захистити себе від хвороб. А ще це відмінний привід показати свої красиві руки, або хоча б чисті. Ну і ще сьогодні Міжнародний день білої тростини. Це день підтримки людей із порушенням зору. Давайте будемо трішки уважнішими до тих, хто щодня стикається з труднощами, і допоможемо їм, коли можемо. Адже всі ми різні, але разом можемо робити світ кращим. Також сьогодні можемо святкувати іменини. Сьогодні три людини можуть святкувати, більше ніхто не може. Це Костянтин, Андрій і Вікторія. Отак от одна жіночка на двох чоловіків. У будь-якому разі ми вас вітаємо і бажаємо всього найкращого. Ну і на черзі гороскоп – це та рубрика, заради якої багато з вас вмикають «Р про ранок». Тож, Овен, ваш день розпочнеться з енергійного вибуху. Відмінний час для нових починань, але не забувайте контролювати свої емоції, щоб не спалити все на своєму шляху. Порада дня для вас – балансуйте між дією та відпочинком. Телець. Цей день принесе вам внутрішню гармонію. Займіться тим, що давно відкладали, і отримаєте задоволення від результату. Порада для вас сьогодні – час для саморефлексії ніколи не буде зайвим. Не забувайте про це. Близнюки, ваш настрій сьогодні змінюватиметься швидше, ніж погода за вікном. Спробуйте сфокусуватися на чомусь одному, щоб не розпилятися на всі сторони. Порада дня для вас – організуйте свій час, і день буде продуктивним. А у нас на черзі рак. День для важливих рішень. Будьте впевненими, адже сьогодні зірки на вашому боці. Вірте у свої сили. Порада дня – позитивне мислення – це вже половина успіху. Так, Лев. Сьогодні у вас буде можливість показати себе в новому світлі. Будьте готові до уваги, але не забудьте залишити час і для себе. Для вас порада дня звучить таким чином: залишайтеся вірними своїм принципам, і тоді успіх неодмінно буде ваш. Діва. Цей день обіцяє бути наповненим деталями, і саме на них вам варто зосередитися. Організованість – ваше друге ім'я сьогодні. Порада дня – не бійтеся вимагати більше від себе та інших. Терези.
Баланс – це ваша суперсила, як відомо. І сьогодні вам варто використати її наповну. Приділіть час і роботі, і відпочинку. Порада дня для вас – стриманість у словах принесе гармонію в стосунки. Скорпіон. Вас чекає день сюрпризів, які можуть змінити ваші плани. Будьте гнучкими та відкритими до нових можливостей. Порада дня – не бійтеся відхилятися від наміченого. Намитили щось. <laughs> Від наміченого плану. Наміченого. План намітили. Не відхиляйтесь. Стрілець. Сьогодні час для роздумів і нових починань. Якщо давно думали почати новий проєкт, зараз найкращий момент. Порада дня – вірте у свої ідеї, вони варті того, щоб їх реалізовувати. Козиріг. Ваша рішучість сьогодні на висоті. Використайте це, щоб завершити важливі справи, які ви давно відкладали. Порада дня – сила в ваших руках. Не бійтеся діяти. Водолій. Сьогодні вам варто трохи сповільнитися і подумати про те, чого ви дійсно хочете досягти. Час для планування майбутнього. Порада дня для вас – не квапте події, інколи краще дати їм іти своїм шляхом. Ну і нарешті, хто чекав, як то чекав я, риби. Ваші творчі здібності сьогодні на піку. Використайте цей день, щоб створити щось особливе або втілити ідею, що давно вас хвилювала. Порада дня для вас – довіряйте своїм відчуттям, вони вас не підводять. Дзяка-подзяка. Так, що у нас на черзі? На черзі у нас прогноз погоди, як завжди, найпозитивніший прогноз. Зранку прохолодно, але до обіду обіцяють сонячні проблиски, які зігріють день. Будьте готові до змін у погоді, бо ввечері може накрапати дощ. Все й одразу, коротше. Візьміть із собою парасольку, але не забувайте й про гарний настрій. Він вам завжди знадобиться. Ну і одразу про прикмети. Якщо помітили зграю птахів сьогодні, що летять на південь, очікуйте на зміни в особистому житті. Отакої. Якщо випадково вранці спіткнулися, день може бути неспокійним, але дуже насиченим на події. Якщо до вас сьогодні завітає друг або подруга, яку ви давно не бачили, на горизонті з'явиться приємна новина. Отакі от прикмети на сьогодні. Слідкуйте, цікавтеся, бажайте, робіть. Ну і трохи мотивації від мене. Вівторок – це можливість покращити те, що не вдалося в понеділок. Почніть цей день з ясною головою та відкритим серцем, адже кожен маленький крок наближає вас до великого успіху. Не відкладайте свої мрії, а втілюйте їх уже сьогодні.
А зараз наш випуск добігає кінця. Дякую, що були зі мною сьогодні вранці. Не забувайте, життя – це мозаїка маленьких моментів, і тільки від вас залежить, яким буде ваш день. Вперед до нових перемог, бо ніхто, крім вас, не зробить це краще. Бережіть себе і народ. Якщо у вас є якісь пропозиції щодо нових, можливо, рубрик у нашому шоу, будь ласка, напишіть про це в коментах, ми обов'язково все прочитаємо і, можливо, саме ваша пропозиція стане реальністю. У мене на цьому все. Гарного вам дня. Пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Пока.